Працюючи із запитами в чат-ботах ШІ, варто виявляти скептицизм і додатково перевіряти джерела та інформацію.
Пане Володимире, а що ви читаєте?
Та підожди. Тут дуже цікавий сайт, такий, знаєш, «Pravda» називається, тут все є. Дивлюсь все у цій «Правді», оце і про Сербію, і про Балкани, і про Україну, і про... Ну от подивись, подивись, глянь.
Так цікаво, дайте подивитися. О, Володимир Сергійович, та ви що? Це ж російський сайт, який через чати зі штучним інтелектом поширює кремлівську пропаганду. Вони існують різними мовами в різних країнах, маскуються під сайти новин і поширюють пропаганду. У їхніх заголовках, в назвах зазвичай є слово «правда». Будьте обережні, це не завжди правда.
Так це ж я вляпався чи що?
Завжди критично ставтеся до інформації і перевіряйте першоджерела повідомлень, адже правда може виявитися пропагандою.